Мої вітання всім любителям страйкболу і військової тематики. Сьогодні ми з вами протестуємо і розглянемо сигнальні ракети червоного кольору багатозіркові. Отож, вони виробництва СССР 1989 року, складського зберігання. Інструкцію ми перечитали, як їх правильно запускати, і зараз вам все по інструкції пояснимо. Отож, потрібно взяти ракету лівою рукою міцно і тримати. Потім відкрутити акуратно кришку і дістати шнур. Направити в сторону, куди має летіти ракета, під углом 70-80 градусів і з великим натягом запустити ракету. Отож, вогонь. Бачимо, результат хороший. Ракети взлетіли і полетіли на дистанцію невелику, але їх було видно досить добре. І, як ви бачите, при таких погодних умовах, при снігопаді їх дуже добре видно. Використовувати такі піротехнічні засоби, будь ласка, акуратно, обережно, бережіть свої руки, очі. Не направляйте на інших людей. З вами був магазин Helen Military Shop. До нових зустрічей. Па-па.